Незатишне середмістя. Якщо раніше найняти квартиру у центрі було украй важко і через ціну, і через кількість охочих іноземців оселитися у серці Києва, то нині пропозицій хоч греблю гати. Через протестні рухи пропозиція перевищила попит. Оренда впала на тридцять-п'ятдесят процентів. Здешевшили квартири на продаж. Не набагато, але таки так.
Протести на Грушевського змусили продавців елітних квартир, розташованих у центрі столиці, поступитися у ціні.
Это процентов пятнадцать-двадцать от той цены, которая была заявлена. Майдан Незалежности подписали Михайловскую, а, хозяйка уступила на тридцать тысяч на двухкомнатной квартире. Шота Руставели, двухуровневая квартира с очень хорошим ремонтом, выставлялась за пятьсот тысяч, сейчас на четыреста идут переговоры. То есть люди адекватно воспринимают ситуацию и уступают в цене.
Але таких варіантів одиниці, масового обвалу цін і здешевшення квартир немає, кажуть ріелтори. Більшість продавців демпінгувати не збираються навіть попри неспокійну ситуацію навколо своїх помешкань. Натомість суттєве падіння цін ріелтори помітили на оренду квартир.
Цены снизились и снизились до пятидесяти процентов именно в тех домах, которым там э, усложненный доступ, ввиду того, что там какие-то там э, стоят э, или милиция, или еще кто-то, которые там, ну, закрывают проходы в арки.
Віталій Орлов свою квартиру поруч із Майданом Незалежності не може здати вже більше місяця. Каже, ціну скинув аж на тисячу гривень, але клієнтів усе одно нема. Для того, щоб квадратні метри взагалі не пустували, чоловік вирішив здати своє житло подобово.
Сейчас достаточно тяжело ее сдать. Люди боятся ехать в центр. Но другой причины у меня нет.
Пока предложений на рынке больше, чем спрос от покупателей, от клиентов. Э, Допустим, вот Шелковичная улица, двухкомнатная квартира, которая стоила полторы тысячи долларов, хотят уже за нее тысячу двести, тысячу.
Чимало пропозицій на оренду однокімнатних квартир нині з'явилося за незвично низькою для центру ціною – менше восьми тисяч гривень на місяць. Ріелтори зазначають, таке падіння цін тимчасове, і як тільки загострення у центрі столиці спаде, господарі квартир одразу піднімуть прайс. Тому тим, хто натрапив на прийнятний варіант за привабливою ціною, радять використовувати ситуацію на свою користь і швиденько підписувати з орендодавцями довгострокові контракти, вказуючи у них фіксовану суму. Віталій Афанасієнко, Дмитро Опанасенко. Новини два плюс два.